Стан виживання знайомий кожному. Ми всі знаємо, що це таке, бо вміємо з цим жити. Зазвичай він має дві форми. Перша – досягатор. Людина, яка постійно біжить вперед, ще ціль, ще напруга, ще доказ, я чогось вартий. Друга – жалюгідна жертва. Це стан, де центр тяжіння у стражданні. Скарги, звинувачення, відчуття зі мною завжди так. Зовні це протилежності, але біологічно це один і той самий механізм. Це адаптація нервової системи через інтенсивність. Коли немає впевненості, мозок шукає сильні емоції, щоб відчути «я живий». З досягаторами ми пізніше розберемося. Сьогодні я хочу зупинитися саме на цьому другому стані – жалюгідності, депресії, постійних звинувачень. Бо дуже багато українців зараз в ньому. Неважливо, в Україні чи за кордоном, війна, втрати, еміграція, але патерни ті самі. Жалюгідний стан дає ілюзію життя. Через біль, через драму, через провину. Але виживання – це не життя. Інстинкти допомагають не померти, але вони ніколи не створюють щастя, близькість і сенс. Вихід не в тому, щоб зібратися, і не в тому, щоб потерпіти. Вихід – опанувати цей стан, опанувати емоції, повернути присутність, змінити стан нервової системи. І саме з цього стану починається інша реальність. Більше у дописі, у пості. До зустрічі!